Всім привіт! Ви на каналі Ксюшкіна Сім"я. У нас ось така сьогодні недільна гарна погода. Морозець невеличкий, сонечко піднімається, сніг трішки впав і ось така в нас краса. Я вже п'ю ранкову каву, десь моя гірдуха побігла, трішки вийшли, ось там бігає. Вийшли трішки з нею пройтися, прогулятися до берега, та як ну, потрібно після ночі їй прогулюватися. Так що ось такі справи. Ну просто сьогодні погода дуже гарна. Нехай ця погода, це, <laughs> цей мир та тепло принесе вашій родині тільки самого найкращого, особливо в недільний день. У нас вже в церкві почалося правитися, тому що це ранок. <clears throat> Ось такі в нас справи. Всім гарного перегляду. Рудусік сидить на підвіконнику, та як Герда гониться. Ось так. Гусочки, качечки їдять. Вчора забрала ще два гусиних яйця. Не знаю, сьогодні нічого немає. Подивлюся, як завтра буде. Якщо знову буде два, тоді дві гусочки вже несеться. Та як пару днів назад я забрала два яйця, я їх розбила, вони були неоплодні, але таке в гусей буває. Одне там щось таке п'ятдесят на п'ятдесят не могла зрозуміти, але подивимося. Одну гусочку так він точно парує, так що щось да й буде. Ось так. Качечками я сподіваюся, що поміняємося і буде все добре. Тому що мені не потрібно так багато їх. Це для мене занадто. Мій вірний помічник.
Одна з індокачок, ось та біленька, в мене пропала. Що з нею було, я так і не зрозуміла. Ну, але це нічого страшного. Так як я раніше казала, можливо, поміняємося. Поміняємося на індокачки. Індокачки мені дуже подобаються, але щось не можу я їх ніяк розвести. Вже скільки років намагаюсь, намагаюсь і ніяк не можу. Ну, будемо старатися, щоб трішки і цього було. Снідають. Ті вже ворюшки прийшли. Ось так. Трішки бурячка їм підмішую, коли сухе, коли бурячок, і ось так вони, цей цар подвір'я ходить. Ой, як пушиться, ой, красунчик. Ось ця стара качка, не знаю. Тогоріч вона їла яйця, так що не знаю, будемо бачити, що і як. Свині вже кричать, іду годувати свиней. Свинюшки їдять, все чудово. Їжаки. Кроликам сьогодні бурячок і зерно, звичайно. І в деяких є, то не буду досипати, а ось, ось таким буду давати. Вже з понеділка почну їх спаровувати потихеньку, буду дивитися, чи паруються, чи ні. Та як вже лютий місяць на носі, можна собі спокійно парувати. Навіть е, люди, які тримають на дворі, а, як то кажеться, круглорічно парують. Ну, а ми будемо трішки, вони вже підросли, відпочили, і буду з понеділка починати парувати. Що вийде з того, будемо бачити далі.
До Антона я того місяця пускала е, кроличок, чи то вони не хотіли, чи то Антон ще був молодий. Ну, але зараз, ну, спробуємо. Це буде, звичайно, пізніше, з неділі, не зараз, не сьогодні. Ось так їдять гарненько. Вушко Антону закапала, будемо далі бачити, як то. Малечі насипала цілу кормушку зерна. Ну, щось вони зерна не хочуть. Хочуть щось смачненьке. Нате, нате, маленьке. Нате. Багато хто мені писав, що не полюбляють кролів, тому що в їжі то скелети не подобаються, то ще щось. А, ну, як вам сказати, кролі тримаю, тому що, тому що вони мені подобаються. Скелети, не скелети, мені все рівно. Мені, як я казала, не так багато їх потрібно, тому що це не основне моє, а ось так для розмаїття, що було. Звичайно, якщо будуть лишки, щось буде продаватися, чи м'ясом, чи живою вагою, ну, але <laughs> це дуже-дуже ще далеко. Обов'язково з батьками поділюся, так як батьків почали пропадати. Ось так, вони вже до камери привикли, позують гарненько. <laughs> Ось такі хрумчики маленькі. <laughs> В рядочок посідали собі і хрумкають. Шкіра у нас була останній раз по чотириста гривень. Ну, це коли висуш... добре висушено і гарно вичищено. В різних регіонах е, різні ціни, ну, у нас така ціна. <clears throat> Трішки маловато, бо знаю, що на Львівщині там набагато-набагато дорожче.
Ось так. Качечки грязнючі. Вчора було болотце. Ось ідуть собі. Індики дуже такі великі задири, б'ються зі всіма, з качками, з курми. Не знаю, що з ними робити, з тими індиками. Особливо ось ця сіра індичка. Ось. Вона всіх вискубує. Така вреднувата індичка. Ну, але нічого страшного. <laughs> Тримаю, бо тримаю. Дуже багато чого я просто тримаю заради, а, як вам сказати, душі. Мені подобається. Подобається тим, що індички сідають на яйця. Подобається тим, що індиче м'ясо гарне, хоча дуже рідко його куштую. <laughs> Не вдається мені їх виростити. Ну, але нічого страшного, будемо свої помилки е, удосконалювати. У мене вже є схема пропойок на цей рік, так що буду дотримуватися і буду бачити, що, що з того буде виходити, і буду вам обов'язково показувати. Завтра їдемо до батьків колоти свинку. Свинку колимо не перед святом ніяк, просто вже батькам стало тяжко тримати великого кабана. А так як вони взяли в мене троє маленьких поросят, то вирішили заколоти. Ну, ось так, ну, тяжко, тяжко, батьки вже старші стають і тяжко. Я вже їх давно відмовляла від таких великих свиней, ну, було не перебороти. А зараз їм дуже подобається е- вирощування в'єтнамських свинок. Так що, якщо буде час і змога, обов'язково вам покажу, які там поросятка вже в мами. Да і ось так. Всім дякую за перегляд, всім бажаю тихої, мирної ночі, миру, здоров'я та добра. Бережіть себе, свої родини, будьте здорові. Всього вам самого-самого найкращого. До нових зустріч. Па-па-па-па. Хто ще не підписався, підписуйтеся, вмикайте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Пишіть коментарі, ставте пальчик вверх. Дуже рада знайомству. Всім па-па-па-па.